Привіт усім! Зараз буду закладати гусячі яйця до інкубатора. У мене інкубатор Мі 30. Зараз вам покажу його. Знімаю ці штучки. У них є такі мисочки, в які потрібно налити тепленької води. Вода в мене заздалегідь підготовлена. Зараз на яйцях буду робити позначки, щоб коли перевертати, зрозуміти, чи перевернуті яйця. Викладаю. 3 дні яєчки будуть лежати в інкубаторі при температурі 38 градусів. Через 3 дні лише буду починати перевертати. І далі робимо все з рештою яєць.
Зараз буду накривати і підключати терморегулятор на температуру 38 градусів. Ще маю такі заглушки, якими потрібно закрити віконечка.
Зараз на терморегуляторі виставлю температуру 38 градусів. Ця температура буде з 1 по 20 день, а потім будемо трішки знижувати. Тож яйця заложені, зустрінемося через 3 дні. Через 3 дні будемо вже перевертати утром і вечором.